Усіх вітаю, мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. І сьогодні у нас доставка замовлення з PARFUMS. Спочатку може здатись незрозуміло, чому розпаковка з PARFUMS, а коробка Makeup. Наскільки я вивчила дане питання та розумію, що це дві різних компанії, але логістика виконується саме компанією Makeup. Вони кооперувались з PARFUMS, тому ось так в коробках Makeup і доставка від компанії Makeup. Але це трохи різні все ж сфери <laughs> діяльності. От, я сьогодні зробила таке не дуже велике замовлення. Основне, що мені треба було, це шампунь, ну і там уже таке добрала трохи. Дуже давно не замовляла на PARFUMS, тому давайте подивимось, наскільки тут гарна взагалі ситуація зараз з доставкою. І покажу, що я замовила. У мене замовлення вийшло на 2800 гривень, це вже з урахуванням знижок, так якщо округлити, то там близько 3000. Доставка була безкоштовною. Наголошую, я живу в Харкові, доставка була з Київської області. Дізнатись умови доставки в ваше місто ви зможете на сайті, якщо когось цікавить. Ось умови доставки в Харків саме і різні варіанти. Я вибрала доставку поштою в поштомат. Раніше, коли я робила замовлення, особливо великі замовлення, там, знаєте, типу 5 літрів гелю для прання, то я обирала доставку кур'єром, і це досить непоганий такий варіант. Перше, це вологий туалетний папір. Головний для мене критерій, щоб можна було змивати в унітаз. Все. <laughs> Насправді, ну і ціна, звісно. А так я різний беру, я не бачу різниці в ньому. А це супер такі губки для кухні, дуже гарно впитують воду, якщо там треба щось протерти після води, щось розлито. Рекомендую, якщо ви такими ще не користуєтесь. Маленькі пачки серветок по 5 гривень. Чесно, не дуже рекомендую, бо вони якісь напівсухі і дуже-дуже маленькі, навіть за свою ціну не вартують того. Дезодорант, я користуюсь зараз таким, роликовий напівсухий. Воскові полоски для обличчя. Для мене наразі це найкращий варіант саме з воску. Кисточка для оформлення брів. Така туш чорного кольору з силіконовою, якщо не помиляюся, насадкою. Досить непогана. Мені подобається, вона не залишає відбиток, ніяк не скатується, нормально. Ось цей олівець, я не знаю, навіщо я взяла насправді. Він такий колір нейтральний, <laughs> коштує щось гривень 20, ну таке. Велика упаковка серветок, постійно для чогось необхідні. Так, не супер еко-варіант, але Поки так. Чоловічий дезодорант. Ось такий гель для миття посуду. Я зараз купую їх в пакетах. Для мене це зручний варіант, і потім я переливаю, у мене літровий дозатор чорного кольору, він мене абсолютно влаштовує. Я не люблю ось ці всі <laughs> різні баночки, скляночки. Зубна паста. Вона класна, ось ця Elmex. Дві різні я взяла, там ще одна буде. Але краще брати, це виробник Польща, краще, коли виробник Швеція, якщо не помиляюсь. Виробник Швеція можна на сайті Notino взяти, але довше чекати доставку. Взяла ось таку помадку. Класно, я вже нею користувалась декілька разів. Тут є маленька щіточка, але я все ж використовую ось ту велику, яку я купила нову. Незручно, що немає якогось контейнера. Щіточку треба окремо зберігати, сама ось ця помадка, гель, не знаю, як правильно сказати, окремо. У мене до цього був такий гель-помадка, який я купувала ще чи то на першому, чи другому курсі. Він ще <laughs> залишився. Звичайно, вже пройшло майже 10 років, і він трошки підсох, але він ще є. <laughs> Я не знаю, як це можливо. Ось цей класний варіант. Я така натуральна шатенка, можна сказати, і в мене 005. Я взяла номер, мені класно він підійшов. Спрей для скла та для вікон, для дзеркал. Ще, до речі, не користувалася. <laughs> Не знаю, як він себе покаже, але в цілому, я думаю, що нормально. У мене немає чогось там прям супер брудного, тому такий для щоденного використання, можна сказати. Ось ця баночка протекла, ось цей пакет протік. І я довго дивилася, що ж все-таки протекло. І тут протекли капсули для прання. На жаль, я не змогла їх перекласти, тому що там <laughs> просто все в пакеті, в гелі для прання. Так, я їх використовую, вони такі, знаєте, не супер класні, для звичайного прання підійдуть. Я ніякі запити на PARFUMS не залишала. Я розумію, що це нюанси доставки, і коли я замовляю, то я це розумію. Ось такі серветки для прибирання. Інколи буває, треба ще швидко протерти, і щоб не було ворсу, І такі серветки класно виручають. Але мені надовго цієї пачки вистачить. Взяла два шампуні. Уявляєте, минулого разу взяла, не пам'ятаю назву, американський бренд, набагато-набагато дорожчий шампунь, він мені не підійшов. <laughs> Я мила, як зазвичай, я мию два рази, вимиваю гарно шкіру голови, корені, все масажую, але ну, просто фігово було в моїй голові <laughs> після того шампуню. Я повернулася до цього, я використовую такий вже десь близько 2 років. Мені дуже він сподобався. У мене є і маска, і спрей цього бренду. Таке парфумоване мило піна. Щодо парфумованості, дійсно класно пахне. Не супер нав'язливо, якось хімозно. Гарна пляшечка, реально дуже симпатична. Але не знаю, чи то в мене так, чи вся серія така, що дуже погано піниться. От, але ну, використовую, поки є. Якось так. Вийшла вся закупка на 2800. Не знаю, дорого чи це, чи дешево. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Доставка була досить швидкою, десь через днів 5 після замовлення. Тобто там 2 дні доставка і 2-3 дні на підтвердження, на збір і відправку. В цілому це нормально. До 24 лютого бувало, що мені приходили посилки з PARFUMS чи з Makeup, коли я замовляла, ну, десь більше, ніж тиждень відправляла. Так що ось так.